Друзі, вітаю усіх на каналі і вітаю вас в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу запропонувати таку дуже смачну ідею приготування, дуже швидку. Будемо запікати в духовці. Це буде у нас свине м'яско разом з овочами. Можна подати і на обід, і на вечерю, швидко і просто готується, мінімум інгредієнтів і дуже бюджетно. Ну і, звичайно, дуже смачно і ароматно, як без цього. Запрошую усіх на кухню і думаю, що такий рецепт приготування вам сподобається. Готувати буду зі свиної вирізки, викладаю досить великі такі дві вирізки і ось так їх проколюю добре з обох сторін, для того, щоб коли буду натирати приправами, щоб приправи гарно ввійшли в вирізку і були вирізки самі ароматні. Далі починаю присипати приправами, використовую сухий часник, червону солодку паприку, приправу до м'яса, перець і сіль. Також обсипаю м'ясо із другої сторони цими ж приправами і добре приправи з обох сторін втираю м'ясо. У мене це м'ясо маринувалось всю ніч. На наступний день нарізаю овочі. Спочатку нарізаю картопельку, буду все нарізати досить великими кубиками і стараюсь приблизно одинакового розміру, щоб могло все приготуватись майже одинаково в один час. Моркву. Цибулю нарізаю півкільцями. Всі овочі перекладаю в миску, додаю сіль та перець і перемішую. Можна, звичайно, додати ще приправи, які вам подобаються вашій сім'ї або які зазвичай ви використовуєте. Вирізку нарізаю на шматки середньої грубості. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажую з обох сторін до ледь золотистого кольору і обсмажувала на досить високій температурі.
Деко застелила пергаментним папером і змастила олією. Зовні викладаю спочатку підсмажене м'ясо. Зовні на м'ясо викладаю перемішані овочі з приправами і розподіляю. Я у себе прикривала деко пергаментним папером, тому що у мене духовка дуже добре нагрівається і щоб нічого не пригоріло. І коли картопелька вже стушилась, відкривала для того, щоб вона трішки ще підсмажилась, підпеклась ззовні. Якщо духовка не палить, то можна, звичайно, і не прикривати. Також в процесі приготування я підливала трішки бульйону для того, щоб знизу також нічого не пригоріло. Ось така дуже смачна страва в нас виходить, це дійсно дуже і дуже смачно, швидко готується, все в одному. І рекомендую також вам спробувати приготувати, якщо не готували, або, можливо, призабули. Це дуже швидко і смачно. Шановні друзі, глядачі, запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Підтримайте мене, будь ласка, також вподобайкою. Попереду буде ще багато смачних і простих рецептів. Дякую всім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!